Слава Україні! Слава українській нації, друже! Джоні радий вітати тебе на самісінькому початку проходження гри від наших улюблених GSC Game World «Завоювання Америки». І перш ніж ми почнемо грати, маю сказати декілька слів про саму гру. Все почалось з козаків. Так, саме неймовірний успіх козаків спонукав розробника створити гру, в яку охоче буде грати житель західної півкулі, а саме Північної Америки. Козаки в свій час викликали фурор на європейському континенті, але поза його межами були практично невідомою грою. Ймовірно, через те, що історія Європи, європейські держави 17-18 століття та події, які відбувалися в Європі, були мало цікаві для середньостатистичного гравця західної півкулі. Тим паче сама назва гри «Козаки» була як щось невідоме та незрозуміле. Маю висловити неймовірну подяку ось цій людині, Сергій Сич, Інквіз, та ось цій команді Exordium. Посилання на українізатор, тобто саме вони зробили українізатор, саме вони зробили зручний патч, які виправляють деякі проблеми та покращують геймплейну складову гри в кращу сторону, так би мовити. Власне, посилання в мене у описі під цим відео. Якщо цікаво, якщо бажаєте грати українською, ось якось так. А ми продовжимо, на чому я зупинився. Коротше, розробники зробили хід конем. Вони створили гру про колонізацію Північної та Південної Америки, про події, які відбувались там у 16-18 столітті, і дали їй зрозумілу назву «Завоювання Америки». І не дивлячись на те, що гра була створена на тому ж рушії, що й козаки, геймплейно вона була в рази краща. Кожна нація у американській версії козаків мала унікальних юнітів, безліч сильних та слабких сторін, що робило геймплей складнішим і цікавішим. Будівлі, споруди – це взагалі окремий витвір мистецтва. Я навіть не буду намагатись описати унікальні піраміди племені Майя, культові американські будиночки, які ми звикли бачити в кіно про Дикий Захід, чи звичайні тіпі кочівницьких племен. Завоювання Америки була випущена трохи менше, ніж через 2 роки після того, як світ побачив перших козаків. Або, якщо сказати по-іншому, через декілька місяців після появи останньої третьої частини козаків знову війна. Але це були дуже різні ігри. В американській версії козаків відчувався стрімкий стрибок вперед у жанрі RTS ігор. Та, на жаль, з незрозумілих для мене причин вона не отримала такого фідбеку, як козаки. Хоча вже мала дуже відомого такого розробника за своїми плечами і, на відміну ось цієї європейської версії перших наших козаків.
Та я гадаю, досить вже заливати сюди води, і я хочу якнайшвидше почати, насправді, і саме це ми зараз і зробимо. Почнемо ми з навчальної кампанії. Вона також доволі цікава. Вона цікава, як мінімум, з точки зору історичних подій. Хоча всі тут кампанії, вони неймовірні. І кожна... Так, ні, я не скажу. Я не скажу. Просто... Ну, якось так. Поточний гравець. Ось це в нас навчальна кампанія. Скільки в нас їх тут є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Навіть, як бачите, з назв, от чим мені подобається ця гра, от війна за незалежність, можна зіграти кампанію як за Британію, так і за Сполучені Штати Америки. Повстання Текумсе як за США, так і за індіанців. Семирічна війна, Британія, Франція. Ну, просто, просто неймовірно, як воно все просто перекликається одне з іншим. І, власне, якщо я не помиляюся, чесно кажучи, не дивився, але крах імперії Подорожі Колумба, вони також перекликаються одна з іншою, хоча поки що, окрім подорожі Колумба і невеличкого огляду на повстання Текумсе, я ще не знайомився з цими компаніями, та я гадаю, що вони також перекликаються одна з іншою. Власне, давайте почнемо. Джонні буде намагатись проходити, ну, спробує пройти гру на неможливому рівні складності. Для мене це виклик, і мені, чесно кажучи, це буде більш цікаво цим зайнятися, ніж у козаках. Чому? Тому що ця кампанія, ця гра, я в неї, так би мовити, не грав, якщо це можна сказати, на такому більш-менш серйозному професіональному рівні, на відміну від казаків. Тому для мене це виклик, мені це цікаво, і я сподіваюся, що в мене це вдасться або вдасться в якійсь мірі. Також велика подяка самим розробникам гри за те, що мені не треба розбиратись у тих подіях, які відбуваються в нас у конкретній місії або у конкретній компанії. І зараз ми почнемо, і я гадаю, ви зрозумієте, чому, якщо ви не знайомі з цією грою. Так, ну, поїхали.
On the 3rd of August, 1492, an expedition of three ships left the port of Palos, fully equipped to search for a seaway to India.
3 серпня 1492 року на пошуки морського шляху до Індії експедиція з трьох кораблів, очолював яку Христофор Колумб, відплила з Палоса.
The expedition was led by Christopher Columbus, a Man destined to go down in history as the discoverer of a continent previously unknown to the Europeans.
Вкладено в цю експедицію було чимало. Іспанській королеві Ізабеллі навіть довелося закласти в ломбард свою діамантову корону, щоб оплатити цю експедицію.
The most striking fact of his voyage, however, is that Columbus was not actually seeking to discover new lands.
Основний суперник іспанців, король Португалії Жуан II, знав, що план Колумба нездійсненний, іспанській ескадрі не дістатись до Індії.
He was looking for a sea route to the distant country of India, a land whose fabulous riches had been the subject of many a myth, which had kindled the fire of greed in the eyes of all men, regardless of whether or not they had previously been prone to avarice.
Але він знав також і те, що генуезець знайде на заході якісь недосліджені землі, що відволіче його господарів на деякий час від пошуків справжньої Індії і дасть можливість виграти час у цій гонці за казковими заморськими багатствами.
It was from India that Columbus was to bring his patrons much gold, silver, spice, and slaves, to repay them hundredfold for the expenses of the voyage. Much was invested into the expedition. Spanish Queen Isabella even had to pawn her diamond crown to cover the cost of the venture.
Перед тим, як звернутись до іспанської корони, Колумб вже шукав підтримки в португальців.
The Spaniards had one major rival, King John II of Portugal, who was well aware of the impracticability of the plan Columbus had made.
Португальський король, порадившись із придворними космографами, відмовив генуезцю.
He knew the Spanish squadron would never reach India, but he was equally sure that the Genoese would discover hitherto unexplored lands in the West, and that these lands would for some time draw the court's attention away from searching for a route to India, which would buy him some time in the race for fabulous riches from overseas.
Іспанську корону дуже хвилювала поведінка португальців. З 1488 року до 1495 року іспанські шпигуни в Лісабоні постійно інформували своїх королів про те, що португальські судна таємно відпливали на захід.
Before turning to the Spanish crown, Columbus had already sought support from the Portuguese and been rejected. The fact was that the Portuguese king had already heard of America's existence, which had been testified to in numerous records of travels and explorations, and of possible new lands in the western region of the Atlantic as early as 1470.
Прийшов час діяти. Направлена попутним вітром 12 серпня ескадра Колумба, розвернувшись у Канарських островах на захід, взяла курс до берегів Америки і 11 жовтня 1492 року причалила до одного з островів Багамського архіпелагу.
Some parts of America's Atlantic coast were marked on maps which a Portuguese navigator had compiled in 1452. After 1452, a large number of royal patents were issued to captains for some unknown islands in the Atlantic, authorizing them to seek out these lands and settle there.
Колумб, зійшовши на острів, підняв на ньому королівський прапор і проголосив цей острів біля воріт Індії володіння їх королівських величностей Ізабелли та Фердинанда.
The Spanish crown was disturbed by the Portuguese behavior. From 1488 to 1495, Spanish spies in Lisbon were constantly sending reports to their rulers about Portuguese vessels secretly sailing off to the west.
Нові землі обіцяли чимало вигоди, а головне, там могло бути багато золота.
It was time to act. On the 12th of August, 1492, a fair wind carried Columbus's squadron out of the harbor, and he set a course for the American coast.
Кораблі Колумба почали обстеження узбережжя Нового світу.
On October 11th, he approached one of the isles of the Bahamian archipelago.
На Різдво флагманський корабель Санта-Марія розбився о кораловий риф.
Christopher Columbus raised the Spanish flag and declared the island to be the gates of India and the property of Royal Majesties Isabella and Ferdinand.
На найближчому острові було вирішено заснувати колонію.
The details of his conquest were taken down by the expedition's notary, Rodrigo de Escobedo, in a document that declared the native islanders to be Castilian subjects.
4 січня, залишивши в новій колонії, названій Навідад, що з іспанської Різдво, 38 людей із запасами зброї та продовольства, Колумб відплив до Іспанії.
Columbus's ships then began to explore the shores of the New World, unaware of the dangers waiting them before. At Christmas, the flagship Santa Maria was wrecked on a coral reef.
4 березня учасники експедиції висадились в Португалії.
The explorers decided to set up a colony on the nearest island. On January the 4th, Columbus left 38 people behind to stock up weapons and food in the new colony they had named Navidad, Christmas, and set sail for Spain.
Згідно з договором 1494 року, увесь світ, у тому числі країни та народи, які ще навіть не були відкриті, були розділені між двома монархами, двома державами, яких Римська церква особливо захищала, між Іспанією та Португалією.
On March the 4th, the explorers stood before King John II, welcomed Columbus with open arms. Full rights to the King John later offered Spanish to his discovered lands, and a treaty was drawn up in 1494, whereby the demarcation line was to follow the meridian 370 degrees west of the Cape Verde Islands.
Тепер прийшов час інших держав Європи вимагати свою частину нового світу, вимагати силою зброї.
According to the agreement, Brazil went to Portugal. The Island ships divided the whole new world Discovered or not, between two monarchs, two states acted.
Розділ земної кулі тривав.
Так, що від нас тут вимагають? Створіть 50 селян. Експедиція Колумба висадилась на відкритих землях. В першу чергу постало питання про створення табору та поповнення запасів провізії. Для цього необхідно перше побудувати форт за допомогою наявних у вас селян, і друге побудувати житловий будинок і в ньому замовити створення 50 селян. Це навчальна місія. Ну, так як у нас це такий вступний відеоролик, то він у нас буде складатись саме з цієї однієї навчальної місії. Всі наступні місії я об'єднаю у два відеоролика, тобто там, якщо не помиляюсь, ще 4 місії. Ще 4 місії в нас буде, і Джонні їх об'єднає у два відеоролики, тобто по дві місії на обидва, на 4 Що я сказав? Коротше, ви зрозуміли. Так, відразу відправляємо ось сюди ось воїнів, які в нас будуть захищати, і нам відразу необхідно будувати млин. Коротше, ідея такова, в козаках цим і не пахло, але ми маємо ліміт, ми маємо будиночки. Кожний будиночок має певний ліміт населення, яке там може знаходитись, людей, які там можуть знаходитись. І, власне, знаходячись в будиночку, вони захищаються від ворогів, вони можуть відстрілюватись там, навіть якщо в них немає стрілецької зброї, наприклад, як в наших аркебузирів, якщо я не помиляюсь. Так і селяни таким чином можуть захищатись. Більше того, воїна в будиночку набагато важче вибити навіть при штурмі, ніж воїна, який просто знаходиться посеред поля. Ви побудували свій перший житловий будинок, рівень 1. Створіть 50 селян. Клацніть лівою кнопкою. Так, дуже добре, дуже дякую. З цією механікою ми знайомі. Нащо я вас туди всіх відправив, я не знаю. Так, сюди, хлопаки, давайте туди. Як бачите, в нас зараз почнеться голод, але Джонні обрав неможливий рівень складності. Ну, поки що в нас... Нам це ніяким чином не буде на нас впливати, тому що в нас навчальна місія, хоча, як бачите, тут є войовничі ворожі ці корінні жителі. Ось ці ось синього кольору вони нам не представляють якоїсь небезпеки. Так, загальна примітка у грі завоювання. Так, це про клавішу Ctrl і про безкінечне створення військ. Дуже добре. Будемо знати. В принципі, для нас це не є сюрпризом якимось. Так, а де мої селяни? Це вже від голоду загинули стільки? Так, всього 13 залишилось, як бачите. Тобто в перших місіях нас саме будуть вчити грати, але нам не розповідають дуже, дуже багато речей нам не розповідають. Наприклад, давайте візьмемо.
Візьмемо алебардника. У цій грі є такий параметр, як страх. І це неймовірно важливий показник, особливо для корінних жителів, який впливає саме на ось наші юніти. Такого не було в козаках третіх, такого не було. Наче щось подібне було у других козаках, але воно якось, як мені здається, воно не було до кінця відточено, до кінця дороблено. Але це моя думка. Я не фанат других козаків, я багато в них не грав, та як бачите, нещодавний голод, навіть нещодавний голод дуже сильно впливає. Так, давайте відразу візьмемо апгрейд на збір їжі. І після цього замовимо ці 50 селян і завершимо цю місію. Як бачите, навіть нещодавний голод впливає в нас на страх. Окрім того, чим далі наш персонаж знаходиться від командного пункту, а я так розумію, це завжди фортеця якась, форт або фортеця, тим більше в нього зростає цей параметр. Як бачите, ми відвели дуже, ну як дуже, подалі від нашого форту, нашого алебардника, і цей параметр в нього доволі сильно зріс. До речі, як бачите, всього два кораблі маємо. Ну, вони не під нашим контролем, звичайно, але це саме ті два кораблі, які дістались до цього острову, до Куби. І, власне, більше, я так розумію, це в нас Пінта, а менший це Нінья. Нінья мала вдвічі менше тонажу. Так, давайте ту-ту-ту-ту-ту-ту. Джоні замовить тих 50 селян, нехай собі будуються, нехай хлопці собі працюють. Давайте навіть зробимо тут невеличкий склад, сховище. Як бачите, ну, неймовірно насправді, неймовірно. До речі, що ще маю сказати, подяка знову Інквізу і команді, не буду називати назву, боюсь, що переплутаю щось, не те скажу. Ось навіть вони збільшили, вони залишили, додали патч, в якому збільшений час ось цих ось, ну, так би мовити, трупів, якщо так можна сказати. Ну, це трупи. Що вони не зникають дуже швидко. І це доволі, якщо я скажу, що на це доволі приємно дивитись, і ви, напевно, погано про мене подумаєте. Тому я такого казати не буду. Окрім того, також вони Я не знаю, чи це варто було робити насправді, чи ні, але у оригінальних завоювання Америки для створення кожного окремого юніта необхідно було побудувати селянина, який зайшов у цей форт, і з цього форту вже замість селянина вийшов би навчений воїн, алебардник, стрілець, мушкетер тощо. Так, що в нас тут? Колумбе залишилось створити ще 25 селян. Підказка, селяни можуть також рубати ліс та збирати їжу, дуже добре. Побудувати склад, ми це вже зробили, ці повідомлення я, чесно кажучи, не маю бажання читати. Як бачите, так, а скільки в нас селян? 22. Ну, вже дуже скоро ми прийдемо до ось цього ліміту. Також, чесно кажучи, коли я виставляв менший рівень складності, коли я тільки знайомився з цією грою. Давайте ми спробуємо атакувати. А, в нас немає ресурсу. Заліза в нас немає, і ми не можемо будувати склад. Чого нам не вистачає? Нам не вистачає саме заліза для складу. Можна було б спробувати захопити ось цю ось нейтральну вежу 3. Так, що в нас тут? Скільки вже селян? 28, плюс 4, 32. Ну, ми, по суті, вже майже завершили. До речі, зараз Джонні відкриє мапу, покаже. Тут реально є дуже багато супротивників і, чесно кажучи, я не знаю, чого вони мене не атакують. Як я вже щойно сказав, на менших рівнях складності вони на мене нападали. Але що зараз змінилось, я не знаю. Також за допомогою цієї команди можна знову скрити ось цю ось мапу, що, як на мене, також дуже цікаво та незвично для козаків. Так, а що у нас тут? Давайте по дереву трошечки заїдемо. Нехай у нас буде більше дерева. Ось нам, але в нас немає ресурсів. Ну, ось така ось якась у нас перша місія. Я не знаю, чи було вам цікаво. <laughs> Дуже сумніваюсь. Вітаємо, ви впорались з завданням. Пам'ятайте, селяни потрібні для будівництва будинків, збору ресурсів, тренування їх у солдатів. Але ось цей останній пункт, він в нашій грі буде відсутній. Чому? Тому що, по-перше, реально так гра більш простіша, навіть на цьому великому рівні складності, по-перше, а по-друге, чесно кажучи, Я шукав в інтернеті, я не знайшов окремого українізатора без ось цих ось додаткових патчів, фіксів. Тобто у цей українізатор у нас включений перше, це оптимізація для Windows 10 11. У Джоні 11 вінда, вона в мене працює, гра працює без проблем, без нарікань, не вилітає. Роздільна здатність така, як має бути. Дивитись на гру приємно. По-друге, ну, сам українізатор. І по-третє, а я вже не пам'ятаю, що саме. Посилання буде під відео. Подивитись самі, якщо забажаєте, якщо бажаєте пограти. На цьому ми, в принципі, на сьогодні будемо завершувати. Наступні два відео планую пройти відразу дві навчальні кампанії. Якщо вам сподобалось, протисніть вподобаєчку. Також ось це, ось бачите? Я коли був малий, я не звертав на це уваги, але ось те, що нам показують, де ці події відбувались навіть на мапі, на такій на міні-мапі, це дуже, дуже і дуже цікаво. Ось якось так Колумб відкрив новий шлях до Індії. Ну, на сьогодні в мене все. З вами був Джонні. Подяка за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!